Є телефони, можна дзвонити в будь-який момент.
Та школа це на молодіжному там буде перше. Може.
У нас проходить міжнародна акція шістнадцять днів проти насилля. Візьміть, будь ласка, почитайте буклетик, вберегти себе та ваших рідних, куди звертатися.
Да. Хорошо, спасибо. Такий ще.
Отакий, так.
Поліція, батальйон патрульної поліції, департамент у справах сімей та дітей, тобто органи місцевого самоврядування, всі суб'єкти взаємодії зібралися в сквері для того, щоб привернути увагу мешканців до цієї проблеми, тому що насильство – це не є добре і його потрібно викорінювати. Всі суб'єкти розповсюджують буклети з контактними телефонами для того, щоб люди, які потребують допомоги, могли звертатися і розраховували на те, що вони її обов'язково отримають.